Христос воскрес, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Ми знову і знову з вами в ефірі. Перед нами програма «Духовні обрії». Сьогодні гостями нашої студії є голова місіонерського відділу Мукачівської православної єпархії, настоятель храму на честь святителя Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського, протоієрей Віктор Палош. Отче, вітаємо вас у нашій студії.
Христос воскрес!
Та заступник голови відділу протодіакон Олександр Онисько. Отець Олександр, теж вітаю вас.
Христос воскрес!
Ви давно-давно-давно не були в нас в ефірі, ми раді вас бачити. Темою сьогоднішньої нашої програми, шановні глядачі, є тема така досить, з одного боку, незвична, але разом з тим вона дуже така жвава і вона, як кажуть, жива тепер у сучасному технологічному світі. Це тема «Священник онлайн». Чому ми обрали, власне, таку тему, ми будемо розповідати в процесі нашої програми. Заздалегідь забігаючи, хотів би тільки відмітити, що на одному з наших єпархіальних ресурсів не так давно відкрилася нова місіонерська така програма, новий проект місіонерський, який передбачає безпосередній зв'язок з священнослужителем за допомогою інтернет-мереж. Хочу також вам нагадати, у нашій програмі є електронна скринька «Духовні обрії Укрнет». Зараз ви її бачите на своїх телеекранах. Будь ласка, насилайте на неї свої побажання та запитання стосовно наших телепрограм та питання, які вас цікавлять. Отже, отець Віктор, напевно, почнемо з вас. Ви священник, який дуже живо бере участь у житті Мукачівської єпархії. У вас є молодіжне братство, про яке ми теж зараз скажемо. Перше питання, яке хотілося б розібрати, це необхідність присутності церкви в інтернет-мережах. Кожен із нас є молодим священнослужителем, і кожен із нас є в інтернеті, в мережі Facebook, кожного є сторінка ВКонтакті, знову ж таки, в місіонерських цілях. Чому церкві зараз необхідно, іноді ми повернемося теж до того питання, іноді хтось засуджує, що церква дуже багато в церкві і в інтернеті. Чому церкві все-таки необхідно бути присутнім у інтернет-мережах?
Дякую вам за це запитання, воно дуже актуальне. Ви знаєте, зараз місія церкви найперше спрямована якраз на інформаційний простір. Чому? Тому що як люди комунікують ті, які є поза церквою, з церквою?
Так.
Вони ж не приходять в церкву всередині для розмови з священником. Зараз найзручніше для них є це якраз інтернет. Чому церкви багато в інтернеті? Ну, я би не сказав, що багато. Мені здається, що нам ще є над чим працювати. Мені хотілося б, щоб всі ті питання, які виникають на вулиці, в транспорті громадському, коли люди ранком їдуть на роботу, могли чути священники і на них давати свою відповідь. Але ми бачимо зараз, навіть в тому ж інтернеті цього нема. Скільки люди розмірковують на якісь там питання, які піднімаються в ток-шоу проти церкви, наприклад, так? Там, чому священники багаті, чому священники товсті. Це зараз найбільше, що хвилює людей, ці питання. Їх не хвилює, там, чому Христос там носив бороду. І місія церкви – це якраз відповідати людям на ці питання. І мені здається, було би нас більше в інтернеті і ефективно би було в інтернеті, не просто було, так? То від цього би була церква мала тільки користь. Чому ми саме в інтернет-мережах? Тому що інтернет – це простір великий, і тут ми більш глибоко працюємо саме в мережах. Ну, тому що там наші діти, тому що там наша молодь, тому що там всі. Ми бачимо, що від президента країни до простого юнака всі мають свою сторінку. І прекрасно розуміють, що поширена інформація саме в інтернет-мережі від публічної особи, вона швидко розповсюджується навіть в інші засоби масової інформації, такі як телебачення, радіо. Якщо цікава інформація подається, її моментально, причому без ніякої просьби чи старання тої людини, яка її поширює, забирають інтернет-ресурс. У мене недавно був такий випадок. Я 9:45 опублікував, в 10 в 10 уже всі інтернет спочатку друковані, потім інтернет-площадки, які є в нас в місті Ужгороді, розповсюдили, потім навіть телеканал Тиса, потім навіть радіо, я почув, їх їдучи в транспорті. Тобто нічого для цього не робив, тільки написав пару речень, інформація цікава, люди слідкують, тому що у нас є всіх друзі-журналісти, які слідкують за нашою сторінкою. І я рахую, що це прекрасний і зручний засіб для священника, який хотів би поширити певну інформацію людям.
Да, тут вступають в силу слова апостола Павла, що все нам дозволено, але не все корисно, нічого не повинно володіти нами. Нагадую, користуючись нагодою вам, шановні глядачі, що в нашої телепрограми є електронна скринька. І хотів ще додати, всі наші телепрограми ви маєте можливість передивитися на офіційному сайті Мукачівської єпархії Мукачеве Church.ua. Адрес сайту ви зараз бачите теж на своїх телеекранах. На нашому сайті є така рубрика, як SINOPSIS_TV. Це офіційний відеоканал нашої єпархії, де ви завжди маєте можливість і змогу передивитися в записі всі наші телепрограми «Духовні обрії». Повторюся, наша тема програми «Священник онлайн». Зараз, напевно, надамо слово отцу Олександру, людині, яка технічно не просто відповідає за наші ресурси, але їх наповнює і В нього є своїх дітей багато в сім'ї, але в нього є ще багато віртуальних дітей під назвою «Наші сайти», про які ми зараз говоримо. І серед них є одна ідея місіонерська, про яку ми ще зараз поговоримо, але зараз, отче, вам про рубрику «Священник онлайн» і про інші якісь місіонерські молодіжні проекти.
Дякую, отець Олександр. Ну, взагалі, рубрика «Священник онлайн», вона розміщена на одному з наших, ну, якби, ну, це не основний ресурс єпархії, такий, скажімо так, неофіційний, який вже діє із 2012 року, у вересні вже нам виповниться 4 роки. Це адреса дуже легка – Купол.нет. Так, офіційна його назва «Знайомство під церковним куполом». Ну, взагалі, трішки з історії цього проєкту скажу, що якби спочатку задумки були створити повністю власну якби, на соціальну православну мережу, ну, але як в процесі свого розвитку, ну, ми зрозуміли, що ми в конкуренції над комерційними мережами, тому що це дуже серйозні бізнес-проекти. Тому ми що можемо, то робимо. Так? Зараз ми маємо на даному етапі це місіонерський проєкт, такий інтернет, але з особливостями і з елементами соціальної мережі. Тобто тут так само можна зареєструватися, вести свою сторінку, створити свою групу.
До речі, як зареєструватися, хто має можливість?
Зареєструватися, ну, як традиційно, як і на інших сайтах, реєстрацію через електронну адресу, а також є можливість увійти на цей ресурс через інші соціальні мережі, Facebook, ВКонтакті, Однокласники. Значить, конкретно по «Священник онлайн». Ну,
Коли з'явилася взагалі ця ідея, як вона з'явилася?
з'явилася вона на початку 2016 року. Взагалі, якщо так взяти, то це не новий такий проект церкві, тому що особливо у Руській церкві, в Росії це дуже широко розвинуто, там є такий навіть проект теж «Батюшка онлайн». Ми зробили це якби для своїх віруючих, для свого контингенту, так? Тому що у нас є теж своя специфіка, національна специфіка, і тому, і тим більше церква так само у нас відкрита до нашого народу. І, значить, на початку 2016 року, з благословення нашого владики, ми вирішили трішки, щоб цей проект був дійсно живий. У нас у церкві відкритий. Були запрошені ряд священників, двоє з яких тут зараз присутні, які є дуже активними учасниками і цього проєкту, і не тільки учасниками, а взагалі вступають у живе спілкування онлайн з людьми.
І ми його систематизували і максимально наблизили для того, щоб людина могла легко в разі виникнення духовної потреби звернутися до священника не тільки в письмовому, а на цьому проєкті, на сторінці цього проєкту Купол.нет Батюшка онлайн є номер телефону кожного священника, де ми можемо спокійно, якщо ми не можемо висловити свою думку, у будь-який час зателефонувати цьому священнику, тому що вони попереджені і на будь-які теми спілкуватися.
Спілкування можливе телефонне, інтернетне, тобто через пошту.
Так. Тобто тут є дуже важливий такий нюанс і момент, чому все ж таки онлайн, так?
Так.
Тому що вже навіть за півроку ми отримали дуже багато запитань, так? І можна відмітити такі особливості, що звертаються в основному люди, які тільки наближаються в церкву, які тільки цікавляться, які ще не повністю, не повністю оцерковилися, лише шукають Бога.
Угу.
В основному це такий контингент. І психологічно навіть така людина, коли вона десь не може зайти в храм, так, в неї якісь свої є такі перепони, тим більше, що їй важко морально переступити, щоб підійти до священника вживу, запитати його.
Так.
Тому що люди, які постійно в церкві, які постійно в богослужіннях, для них немає проблем зайти, наприклад, у спілкуванні зі своїм священником.
Спілкування, так.
А контингент людей, які тільки шукають Бога, для них це дуже актуально. Тому ми у цьому бачимо дуже велику місіонерську роль цього проєкту.
Отець Віктор, ви голова місіонерського відділу. Слава Богу, слава Богу, наша єпархія є на Західній Україні одна із потужних таких медійних площадок церковних, і є можливість на нашому сайті, на Купол.нет, на Священник онлайн. Я знаю, що ваше молодіжне братство Ужгородське теж має свій сайт, ваш храм має свій приватний сайт. З точки зору місіонерства, звичайно, як каже отець Олександр, звертаються в Священник онлайн люди, які роблять перші кроки в церкві, які воцерковляються, це природньо, це добре. І з точки зору місіонерства, що робити, щоб втримати людей? Звичайно, ми не акцентуємо увагу на тому, що от через сайт, через інтернет людина буде отримувати їжу духовну, вона буде вдосталь насичена цим. Що зробити після інтернет-спілкування з людиною, що можна з точки зору місіонерства? Можливо, навіть не через священика, можливо, миряни є, або які кроки, підходи є?
Отець Олександр, маю за честь сьогодні в ефірі подякувати вам за вашу багаторічну роботу якраз в інформаційному пространстві. Те, що ви сказали, що це моя заслуга там якось, але якраз місіонерство без інформаційного поля, воно в сучасну епоху, воно буде мертве. І скільки ви робите якраз в цьому напрямку, місіонерство, воно дуже многогранне. І одна із головних ніж – це ви робите. Тобто ви теж місіонер, хоча називається ваш відділ інформаційний, але він великий, ключовий, місіонерський потужний блок, який діє в нашій єпархії. І за це вам велике спасибі, за те, що ви вмієте от навіть через такі передачі, як сьогоднішня, до тих людей, які нас зараз дивляться, достукатись. Що потрібно робити з тими людьми, які приходять на наші інформаційні площадки?
Так, скажімо так, через інтернет, так.
Мукачево, Чечуа,
Так.
Київполнет, інші ресурси, які є в єпархії, їх є дуже багато. І хочу відмітити, тому що мені личить, вам не личить, що ці ресурси є навіть відмічені в Київській митрополії Української православної церкви. Наприклад, офіційний сайт нашої єпархії визнаний найкращим сайтом попереднього року в Українській православній церкві. Тобто, наскільки системно подається інформація, наскільки доступно до людей. І в тому плані, як утримати людей, я б навіть це слово не вживав, тому що місіонерство, що це таке? Це ми пропонуємо людям. Я би його зрівняв, як святі отці кажуть, що священик взагалі його покликання – це лікувати людей, от як лікар. От коли пацієнт приходить до лікаря, зачасту люди приходять навіть в інтернет-площадку, то так само. Коли приходять до лікаря? Рідко в нашому суспільстві люди приходять просто «я здоровий, хотів би медогляд пройти». А зачасту вони приходять «мене щось болить». І так само людина, яка приходить на, я таку зроблю паралель, вона приходить на наш ресурс інформаційний, вона щось їй болить в тому питанні. Да? То, що на язиці в людині, то у неї на серці. І я бачу тільки одне, як можна людину цю утримати. Мало їй відповісти. Це добра консультація лікаря, ну і що далі пацієнту? Потрібно їй допомогти стати на ноги в духовному плані. Потрібно її вилікувати, тому що місіонерство саме в цьому заключається. Христос, Він головний місіонер. Він прийшов для того, щоб нас ісцілити, Православна Церква каже. Все, немає інших трактовок його земного життя. Сьогодні ми те саме робимо через інформаційне середовище. Ми кажемо, ми хочемо вам запропонувати інше здорове життя в духовному плані. Тому що то життя, яке ви ведете, ми звертаємося, наприклад, до конкретної аудиторії молоді. Воно пагубне. Подивіться, ми вам покажемо, чому. Заходимо в інтернет-кафе. Спеціально зайшов, отець Олександр, недавно. Так. Спеціально. У мене не було цілі щось там роздруковувати чи щось інше робити. Я зайшов подивитись, яка публіка, що вони роблять. Так прийшовся, не було жодного комп'ютера вільного.
І всі, хто там сиділи, це була молодь від 15 приблизно до 20 років. Представляєте? Я пройшовся, подивився, одні грали в ігри, в хорошому випадку це машинки, другі в карти, ігри комп'ютерні, треті дивились порносайти і так далі. І ми маємо що сказати цим молодим людям. Подивіться, до чого це приведе. Ми бачимо реальні приклади, що це вам не на користь. І в цьому заключається місіонерство. До кожної аудиторії людей, якою би вона не була, показати шлях, який ми пропонуємо. Но цей шлях – головний наш приклад. Мало говорити, да? Люди зараз втомились від слів. Не тільки зараз, це вже давня істина. Люди хочуть бачити приклад цей. І тому так важливо нам самим, в першу чергу священникам, показати людям цей здоровий шлях, який Господь заповідував Євангелії.
Дякую дуже гарно. Шановні глядачі, нагадуємо вам, ми в ефірі телепрограма «Духовні обрії». Сьогодні ми говоримо на тему «Священник онлайн». Ми говоримо про один із місіонерських проєктів, який є на площадці Купол.нет. В гостях у нас голова місіонерського відділу отець Віктор Палош та його заступник протодиякон Олександр Онисько. На превеликий жаль, хронологічні рамки нашої програми дуже-дуже маленькі. У нас залишається буквально 2-3 хвилини до завершення цього ефіру. Попросимо, навірно, отця Олександра. Ми повернемося в наступній програмі. Дивіться нас обов'язково, шановні глядачі. Сьогодні лише перша частина нашої програми. У нас буде продовження цієї теми в наступній програмі. Як все-таки людині, яка хоче зв'язатися через сайт, вона може дозвонитися до будь-якого священника? Можливо, скажіть, в яких хоча б районах ці є священники? Можливо, люди знають цих священників.
Доречно, думаю, сказати декілька слів про кожного з священників. Значить, зайти на ресурс можна або, ще раз повторюсь, або з офіційного сайту єпархії, є вкладишка «Батюшка онлайн», або, власне, з самого куполу, з самого сайту Купол.нет, «Священник онлайн» так само. Значить, відповідають на запитання 5 священників. Один з них це монах, самий перший архімандрит Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря. Потім перед вами отець Олександр Монич, голова інформаційного відділу, отець Віктор Палош, голова місіонерського відділу, отець Василій Керецман, голова молодіжного відділу єпархії, і протоієрей Василій Юрина, референт владики Феодора. Це священники, які завжди відкриті, до людей, завжди з радістю відповідати на ваші запитання. Тому ми будемо дуже вдячні. Залишайтеся живими, запитуйте, тому що церква завжди відкриває двері для тих людей, хто шукає Бога.
Так. Дякую дуже гарно, отець Віктор. Кілька секунд глядачам побажання, кілька секунд буквально.
<clears throat> Я бажаю вам, дорогі наші глядачі, щоб ви завжди були такими радісними, як сьогодні радісні ці дні Святої Пасхи. Головне наше місіонерське свято, взагалі свято церкви, я рахую, тут черпаємо ми сили для свого життя подальший рік, як каже наш владика, в цьому святі, це свято Пасхи. Воно нам дає конкретну відповідь на питання, для чого ми живемо і як нам тут жити. Воно надихає нас цією радістю. І тому я бажаю від щирого серця, щоб ця пасхальна радість, радість світлого Христового Воскресіння завжди була з вами.
Дуже гарно вам дякую за те, що ви викроїли кілька секунд, хвилин потрапити в нашу програму. Шановні глядачі, з вами була програма «Духовні обрії». У нас кілька секунд. Залишайтеся Христовими. Хто має доступ до електронних мереж, боїться підійти до священнослужителя, ви тільки що чули 20 хвилин перед тим, що потрібно робити для того, щоб знайти спілкування зі священником для тих, хто ще робить перші кроки в церкві. Бережіться, будьте Христовими. Нехай Господь воскресає у вашому серці, в душі, бережіться і докладайте всіх зусиль можливих і неможливих, щоб бути разом з Богом. До наступних зустрічей. Христос посеред нас.